Наслідки нічної ворожої атаки, розширення програми «Пакунок школяра», погодні перспективи на цю осінь. Про це й не тільки розповідаємо далі у денному огляді місцевих новин. Вітаю! Цієї ночі Рівненщина разом із усією Україною зазнала масованої повітряної атаки. Ворог застосував 526 повітряних засобів, серед них понад 20 ракет. На Рівненщині теж працювали сили ППО. Знешкодили чимало ворожих цілей. За попередньою інформацією, люди та інфраструктура не постраждали. На місці працюють відповідні служби. Загалом тривога в обласному центрі тривала понад 6 годин. Через російський обстріл затримуються два потяги, які курсують через Рівненщину, а саме Дніпро-Хелм та Дніпро-Львів. Така ж ситуація по всій Україні. Деякі потяги відправились в об'їзд пошкодженої ділянки у Кіровоградській області, що спричинило затримки рейсів до 7 годин. Залізничники намагатимуться максимально скоротити час затримки поїздів. Зі спеки в холод. Цьогорічна осінь на Рівненщині буде контрастною – від теплого вересня до сніжного листопада. Про це розповідають синоптики. Якої погоди слід очікувати восени та як кліматичні умови вплинули на цьогорічний урожай, дивіться у сюжеті «Сфери».
Теплий вересень та сніжний листопад. Саме такою буде осінь, за словами синоптиків. Упродовж найближчих 2 тижнів на Рівненщині спостерігатиметься справжнє літо. Денна температура повітря буде вище 15 градусів.
Середньомісячна температура вересня прогнозується плюс 14, а кількість опадів на вересень прогнозується 59 міліметрів. Протягом вересня поступово буде послаблюватися грозова діяльність.
У жовтні традиційно очікують на бабине літо. Несподіване потепління посеред осені, яке триває від кількох днів до 2-3 тижнів. А вже у листопаді можливі заморозки та перший сніг.
Листопад вже, як правило, є більш таким дощовим та похмурим, і в ньому найменша кількість сонячних днів. Це такий місяць перехідний від теплої до холодної пори року, і вже в другій половині місяці на Рівненщині може випадати сніг і утворюватися сніговий покрив. Середня місячна температура листопада становить плюс 3 градуси.
Порівняно із минулими роками, цьогоріч збір врожаю розпочався на 2 тижні пізніше. Це пов'язано із весняними заморозками та інтенсивними дощами, які найбільше спостерігалися загалом у липні.
Основними небезпечними метеорологічними та агрометеорологічними явищами та умови впродовж вегетаційного періоду є заморозки у повітрі на поверхні ґрунту, значні та сильні опади, сильний вітер, град, атмосферна та ґрунтова посухи та їх поєднання. Осінні заморозки теж є небезпечними і можуть призвести до пошкодження уже сформованого врожаю <clears throat> пізних теплолюбних культур.
Фахівці додають, цьогорічне літо на Рівненщині відповідало всім кліматичним нормам. Найбільше опадів було у липні, а найсухішим та найспекотнішим був серпень. Діана Грицюк, випуск новин.
В Острозі посеред вулиці горів ігровий автомат. Інцидент трапився сьогодні близько 6 години ранку. Вогонь пошкодив обшивку зовнішньої стіни сусіднього магазину. Постраждалих немає. Причину пожежі та розмір завданих збитків з'ясовують фахівці. За скоєння смертельної ДТП на Рівненщині судитимуть жителя Волині. Відомо, що автопригода сталася майже рік тому у селі Панталія. Водій Рено Мегана, виїжджаючи з АЗС у забороненому місці, повернув ліворуч та виїхав на автодорогу. Таким чином він створив аварійну ситуацію для кермувальника МАНа. Не маючи технічної можливості зупинити вантажівку, 48-річний дубенчанин виїхав за межі проїзної частини та наїхав на дерево. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Досудове розслідування закінчили, матеріали кримінального провадження вже у суді. Державну програму «Пакунок школяра» планують розширити. Вона буде охоплювати не лише канцелярію, дитячий одяг та взуття, а й книги. Про це заявив міністр соціальної політики України. В межах першого фінансування підтримку вже отримали 86 тисяч родин. З державною допомогою дітей підготувати до школи стало простіше, кажуть батьки рівненських першокласників.
Нам, батькам, в рази це спростило. Виплата зібрати нашого першокласника до школи. Ось ми кошти використали на канцелярію, також на одяг деякий зібрали нашого школярика. Тому щира подяка нашому уряду за таку підтримку фінансову.
Це така своєрідна підтримка для батьків дітей, які йдуть у перший клас. Я висловлюю щиру подяку, перш за все, адміністрації гімназії за числом 24, оскільки своєчасно подали інформацію і не було ніяких проблем у заповненні заявки та отриманні коштів.
Прикордонники, які несуть службу на півночі Рівненщини, отримали снігоболотохід. Він дозволить представникам 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців пересуватися там, де інший транспорт безсилий, повідомили в Рівненській облдержадміністрації. Цей всюдихід придбали за кошти з місцевих бюджетів. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. А оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах сфери і, звісно, стежте за ефіром. На все добре.